Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я хочу пограти в гру під назвою Ukraine Mobile cump. Сьогодні я планую записати такий дуже нестандартний відос для мого каналу. Це буде як міні-пранк, якщо можна так сказати, міні, так скажімо, розіграш над моїм другом. Я думаю, вийшло дуже цікаво. Цей момент був на стрімі, я тоді з ним проводив стрім разом, да, я думаю, ви багато знаєте, хто цю людину. Тому я вважаю, вийшло навіть прикольно, в принципі, дуже, мені здається, емоційно вийшло. Я вважаю, вам сподобається. Обов'язково всі підписуйтесь для початку на мій телеграм-канал. Посилання є в описі, там є новини каналу, графіки стрімів, а також багато чого цікавого. Ну і звісно, що паралельно будуть виходити всякі новини з гри, ну і так далі. Ну, а ми не будемо тягнути, тобто я не буду тягнути, будемо починати. Полетіли!
Код на моєму
Щас.
Давай, переворачуйся, давай, помогай, помогай, помогай. Ух ти! 1000 гривень. Це скрін. Ой, я це ще один скрін, ти що? Що ти мовчиш, ти? О, yes! Все, мене перевернули. О, 3000 назис. О, 4К переслали мені. О, я маю 5К переслали. Ти що? Це опять скрін. Ку. Та що опять 6, це ще один скрін. Ти що так будеш повишати ставки? Повишаємо ставки. Лише 7, капець, дякую. Я багатий. Я 7. Опять 9К, ти що? Ну, 10К альфа перевів, ти що? 100К! 100К переслав Альфа крутий.
Ну ось, виявився таким от відос. Я сподіваюсь, вам не сподобався. Можливо, навіть буде більше такої рубрики, але якщо ви будете, звісно, що підтримувати і писати про це в коментарях. Але на цьому будемо, на жаль, завершувати, тому що вийшло як вийшло. Я думаю, ну, мені сподобалось. Звичайно, це як різноманіття контенту, тому чому мені не сподобалося. Так що якось так. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, хто був до кінця, дякую всім, хто був на прем'єрі, дякую всім, хто дивився до кінця. На цьому все. Всім удачі, всім гарного дня.